Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – вулиця рідного міста. Наша рідна вулиця – це місце, де ми живемо, гуляємо, ходимо до дитячого садочка, зустрічаємося з друзями. Кожне місто або село має свої особливі вулиці, де є будинки, дерева, машини та інші важливі для нас речі. Спробуйте закрити очі і уявити вулицю, на якій ви любите гуляти. Які там кольори? Можливо, ви бачите великі будинки або невеликі затишні хатинки. Чи ростуть там дерева? А може, є парк або дитячий майданчик? Вулиці бувають різні. На деяких знаходяться тільки житлові будинки, на деяких дуже багато магазинів, а на деяких є важливі для міста будівлі, наприклад, лікарня, пожежна частина, поліцейська дільниця, школа, дитячий садочок, пошта і багато іншого. Тож сьогодні ми спробуємо з вами намалювати вулицю. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, фарби, водичка, простий олівець і ластик. Для того, щоб зобразити місто, ми намалюємо декілька будівель, які знаходяться в місті. Це буде магазин, пошта і дитячий садочок. Тож, спершу ми намалюємо магазин у верхньому лівому куті. Ми малюємо прямокутник, але вгорі ми його не з'єднуємо. Ми одразу намалюємо вивіску. Для цього ми ось так трошки вище малюємо ось таку лінію, яка трошки коротша за цю. І тепер проводимо ось такі дві скосі лінії. І тепер такою хвилькою ось так з'єднуємо з однієї сторони і з другої. А тепер ось ці дві частинки також з'єднуємо за допомогою ось таких хвильок. І тепер від кожної хвильки ми ось так проводимо лінії. Тепер вгорі намалюємо вивіску, що це магазин. Також малюємо прямокутник і в ньому намалюємо хліб. Малюємо ось такий овал. Так. Тепер намалюємо двері прямокутної форми.
Роз'єднуємо їх ось тут і дві ручки. І з двох сторін малюємо квадратні вікна. І магазин готовий. Тепер тут намалюємо пошту. Пошту малюємо майже так само. Спершу малюємо прямокутник. Тепер малюємо дах. Дах буде мати прямокутну форму, тож ми ось так проводимо дві лінії і малюємо ось такий тоненький прямокутничок. І ось тут вгорі ми намалюємо конвертик, щоб було зрозуміло, що це пошта. Малюємо ось такий прямокутничок і ось так косими лініями з'єднуємо всередині ось такий конвертик. Тепер намалюємо сходинку, також прямокутничок і двері. У пошти також намалюємо вікна, але вже не квадратні, а ось такі видовжені прямокутні. Тепер перевернемо ось так наш аркуш і намалюємо великий дитячий садочок. Малюємо ось такий довгий прямокутник, бо дитячий садочок має бути великий. Дах дитячого садочку намалюємо у формі трапеції. Ми малюємо ось таку лінію, яка коротша за ось цю, і тепер ось так з'єднуємо. Тепер також намалюємо сходинки, одну сходинку і другу сходинку. І тепер малюємо широкі двері. І тепер намалюємо два ряди вікон. Для цього ми малюємо ось такі довгі прямокутники. З однієї сторони два прямокутники і з другої сторони два прямокутники. І тепер ось такими рисочками розділяємо їх на квадратики.
І тепер намалюємо дорогу, яка з'єднує три наші будівлі. Спершу ми намалювали дорогу від садочка в одну сторону і в другу. І тепер перевертаємо і малюємо дорогу від магазину і від пошти. І з'єднуємо пошту з магазином також ось такою дорогою. І тепер все розфарбовуємо. Беремо пензлик і перше розфарбуємо магазин. Я хочу, щоб магазин у мене був білого кольору, але контур магазину я зроблю синім. Вмочую пензлик у фарбу і обережно провожу лінію прямо по контуру. І тепер цю і цю лінію. Тепер я ще хочу синім кольором замалювати ось цю нашу вивіску. Я буду зафарбовувати через одну. Одну частинку синім, потім одну пропускаємо другу синім, потім наступну і ще наступну. А ці частинки, які у нас лишаються, я зафарбую червоним кольором. Також зафарбовуємо обережно, не виходячи за лінію. І тепер, коли ми добре промили пензлик від синьої фарби, ми беремо червону фарбу і обережно зафарбовуємо ці шматочки вивіски, які у нас лишилися. Верхню частину вивіски я хочу заповнити блакитним кольором, тому я взяла синю фарбу, білу і розмішала їх, щоб у мене вийшов ось такий блакитний колір. Білої фарби я додавала більше, ніж синьої. І тепер, коли наша вивіска висохла, я зафарбовую верхній прямокутник блакитним кольором, обережно не зачіпаючи хліб і не виходячи за лінії. І тепер сам хліб ми зафарбовуємо жовтим кольором. І тепер додаємо трошки деталей нашому хлібу у вигляді ось таких от ліній. Двері і вікна я також зафарбую тим самим блакитним кольором, яким зафарбовувала верхню частину вивіски. Тепер, коли наша фарба засохла, беремо коричневий колір і проводимо лінію, яка розділяє двері.
Обережно намагаємось зробити її тоненькою. І так само проводимо лінії на вікнах. І також додамо ручки. Ось такі два кружечки намалюємо з однієї сторони і з другої. І магазин готовий. Тепер зафарбовуємо пошту. Пошта у нас також буде біла, але з червоними деталями. Спершу ми обведемо обережно конвертик. Він у нас всередині буде білий, але обводимо його червоним кольором. Дах пошти повністю зафарбовуємо червоним кольором. Контур пошти також зафарбовуємо червоним кольором. Тепер сходинки обережно зафарбовуємо коричневим кольором. Двері і вікна також будуть блакитні, як і у магазині. Тепер коричневим кольором обережно проводимо ось таку лінію посередині дверей і додаємо також дві короткі лінії, щоб намалювати ручки. Коли ми дочекались, щоб магазин і пошта висохли, ми перевертаємо аркуш і тепер розфарбовуємо школу. Я її хочу зробити світло-зеленого кольору, ось такого, тому я змішала зелений колір і білий. Зеленого додала зовсім трошечки. І тепер обережно розфарбовую школу, не зачіпляючи вікна, двері, сходинки. Тепер я візьму рожевий колір і обережно зафарбую ним дах. Малюємо, не виходячи за лінії. Вікна і двері у садочку я хочу зробити жовтим кольором. Тож набираю жовту фарбу і обережно пензликом зафарбовую. І тепер коричневим кольором зафарбовуємо сходинки. Тепер, щоб зафарбувати дорогу, беремо трошечки коричневої фарби і до неї додаємо білу фарбу. І тепер цим світло-коричневим кольором ми зафарбовуємо дорогу.
Також можна ще прикрасити нашу вулицю, додавши на ній трошки дерев або кущів. Я домалюю декілька кущів зеленою фарбою. І ось така гарна робота у нас з вами виходить. Я впевнена, дітки, що у вас вийшли дуже гарні малюнки. Я дякую вам за сьогоднішню роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!